Я дав доручення, і зараз йде тотальна перевірка всіх, всіх тендерів, всіх договорів, які до порогової тендерної закупівлі. Це теж дуже великі кошти. Ми проаналізуємо все. Зараз все, все зупинено, крім необхідних тендерів. Я маю на увазі відновлення житла, бо ви розумієте, що Харків дуже постраждав від російських агресорів. Я нагадаю вам, що на сьогодні сто п'ятдесят тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою. Їм потрібно будувати житло, і на це ми кошти будемо виділяти. Але всі необов'язкові тендери, які були е, в перспективі і хотіли їх проводити, будуть скасовані. Я маю на увазі, перш за все, це, е, знаєте, е, спортивне змагання, це е, інвестиційні, інноваційні е, проєкти, які можуть зараз зачекати. Е, це е, культурні проєкти, які теж ми е, уріжемо, і вони е, зачекають ті, тільки саме необхідне. Все інше, е, всі витрати е, ми будемо пускати на оборонне, на наше З С У, яким ми, до речі, допомагаємо дуже потужно. Крім цього, будемо пускати на відновлення житла і на інфраструктурні проєкти, бо нам необхідно готуватись, потужно готуватись к опалювальному сезону. Запит суспільства колосальний на те, щоб не витрачали кошти і місцевих бюджетів, і державного бюджету, ні на цільове використання. І хочу сказати, що такий випадок, який був, футболка по п'ять тисяч, я дуже обурений, дуже обурений цим. І крім цього, ми зараз проводимо тотальніший аудит по всім тендерам, і якщо будуть виявлені порушення, то будуть звільнені керівники, не зважаючи на те, що, що і який керівник це зробив.